Вітаю вас, друзі! Хочу показати, як цвітуть зараз мої квіти. Ось фуксія, яка вона вся в бутонах. Таких кущів в мене вісім є. Це пеларгонія, вишневі квіти, біла, ось каланхоя. Воно цвіте з вересня місяця минулого року. Дуже довго. Ось червона розквітла. Маю ще багато, але поки що лише в бутонах.